Громадянам України, які працюють за кордоном або отримують кошти на іноземні банківські рахунки, приготуватись. У 2023 році в Україні стартує автоматичний обмін фінансовою та податковою інформацією з податковими країн Євросоюзу. Верховна Рада 21 березня ухвалила у другому читанні законопроект номер 8131, який запроваджує європейські стандарти податкової звітності та в рази підіймає прозорість платника податків перед державою, так званий стандарт CRS. Простими словами, це процедура, під час якої фінансові установи держав-учасниць збирають інформацію про фінансові рахунки податкових резидентів цих держав, а відповідні податкові обмінюються між собою відповідною інформацією. Це одна з найвагоміших складових у євроінтеграційному пакеті законодавчих актів, які зобов'язалась затвердити Україна під час свого руху до Європейського Союзу. Норми цього законопроекту дозволяють запустити автоматичний обмін даними про рахунки українських платників податків, які відкриті за межами нашої країни, а також рахунки юридичних осіб. Це відкриває нові можливості для Державної податкової служби України щодо контролю та відстеження податкових ухилянтів за кордоном. Усі банківські та небанківські структури України наділяються статусом фінансового агента, і відтепер вони не лише акумулюватимуть дані про рахунки своїх іноземних клієнтів, а й передаватимуть їх до податкових органів. Щоправда, уточнимо, що цей обмін стосується лише обмеженого кола рахунків, а саме, коли власником рахунку є фізична особа-нерезидент або її партнерство, власником рахунку є юридична особа-нерезидент чи постійне представництво нерезидента, власником фінансового рахунку є будь-яка юридична особа, яка не є фінансовим агентом чи кінцевим бенефіціаром власником нерезидента. Запровадження в Україні автоматичної системи обміну означає, що українські банки збиратимуть інформацію про платників податків інших країн в Україні, а потім передаватимуть цю інформацію в податкову службу. В свою чергу, податкова служба буде передавати цю інформацію до податкових служб інших держав-учасників цієї системи, залежно від того, податковим резидентом якої країни є власне ця особа, а також отримуватиме таку ж саму інформацію від інших держав щодо українських податкових резидентів. Фінансові агенти здійснюватимуть комплексну перевірку рахунків та відповідно передаватимуть отриману від клієнтів інформацію до податкової. Важливо те, що під CRS потрапляє навіть та особа, яка звертається за наданням послуг, але не факт, що вона отримає ці послуги. Скажімо, прийшов клієнт у банк відкривати рахунок, але йому з якихось причин відмовили. Проте у банку вже залишилась інформація про такого клієнта, і згодом вона буде передана в податкову службу. Автоматичний обмін інформацією стосуватиметься усіх ФОПів, юридичних осіб та фізичних осіб. Автоматичному обміну підлягатиме наступна інформація: ім'я, назва власника рахунку, дата народження, адреса, податковий номер, номер банківського рахунку, залишок на кінець року, загальна сума доходів від фінансових активів за звітний період. Інформація, яка підлягатиме обміну, стосується залишків готівки на рахунках, депозитів в банках, цінних паперів на інвестиційних рахунках тощо. Країни і раніше могли отримувати інформацію про своїх податкових резидентів в інших країнах, але до появи стандарту CRS це відбувалося за запитом. Тобто, коли одна країна, яка зацікавлена в отриманні інформації по своєму податковому резиденту, фізичній особі чи компанії, зверталась до компетентних органів іншої країни на основі двосторонніх договорів про взаємодопомогу у правових відносинах із запитом про надання конкретної інформації по конкретній особі. Країна, яка зверталася з запитом, по-перше, мала мати двосторонні угоди з країною, до якої вона зверталася, а також підстави щодо такого звернення, а також зазначити, яку саме інформацію вона хоче отримати внаслідок свого запиту. Перший обмін відбудеться вже у 2024 році за звітний період 2023 року. Україна почне перевірку рахунків на предмет підзвітності для автоматичного обміну інформації з 1 липня 2023 року. Тому у 2024 році Україна направить інформацію іншим країнам-учасницям за півроку. Але оскільки інші країни-учасниці CRS збирають інформацію з початку 2023 року, то велика вірогідність, що Україна отримає інформацію за весь 2023 рік. Тож не порушуйте ваших податкових зобов'язань, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити ще більше цікавої інформації. Слава Україні!